Взагалі з Рацулом останній раз спілкувався на соціальному об'єкті. Це було відкриття групи для дітей з особливими потребами. Після цього не бачив і не спілкувався ні в телефонному, ні в жодному режимі. Це перше, це офіційно і це може перевірити хто завгодно. Нанесення тих чи інших написів з призивами, знову ж таки, це питання контролюючих органів, які мають визначити. Якщо це в законний спосіб зроблено, хай висять, якщо вони вважають, що це правильно і це їх позиція. Тим більше, що я хочу нагадати, що місто сьогодні по великому рахунку втратило парк, він потрапив в приватні руки за рахунок того, що та огорожа, яка навколо нього збудована, вона приватизована. І фактично людина, яка не сплачує оренду за сам парк, а лише за свою огорожу і на землю, вона щось демонструє. То я не дам перетворювати відпочинок людей в політику.